Немає.
Я знаю, три шлюга може
Ні, не хочу. Я хочу, щоб хтось виділив.
Шановні колеги, прошу, будь ласка, у вас є кворум, ви можете розпочати спільне засідання постійних комісій. Пропоную головуючу Безбожного Леоніда Миколайовича, секретарем е, Загорощенко Людмилу Івановну. Підключіться, будь ласка, проголосуйте.
Перше питання.
Так.
Ми ж говорили, що вже
А може зареєструємося спочатку? на...
Да, спочатку реєструємося.
Нас не зареєстровано.
Проведіть реєстрацію, будь ласка, на спільне засідання постійних комісій.
Реєстрацію на
Супер.
А ти можеш читати, тому що
Чотири, чотири,
Сім, десять, п'ятнадцять. Сесія. Не зря я приїхала це.
Кворум є, ви можете розпочати спільне засідання постійної комісії. Будь ласка.
Перше питання про затвердження технічної документації Матияк Інні Олегівні площею нуль тринадцять га, село Пересадівка.
Е, Колеги, потрібно доповідати
Ні.
Ні.
чи можна ставити на голосування?
Давайте ми
Виносимо.
Виносимо на голосування.
Прошу, будь ласка, голосувати. Дякую, всі проголосували. Очікуємо результати.
п'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять секунд вполне достаточно.
Ми підкоригуємо це на наступній сесії.
Ми на перву сесію переживали.
Да.
Ми вкладались.
Я не переживаю, Ми перед цим говорили, що будемо коригувати.
Если на удаленке может не хватить двадцать, кто-то там
Так.
Так, е,
Наступне питання про затвердження технічної документації Кучманіч Івану Михайловичу площею нуль двадцять п'ять га, село Пересадівка.
Виносимо на голосування.
Слухали? Виносимо на голосування.
Прошу, будь ласка, проголосувати. Ставимо на голосування.
Всі популярні.
Так, голосуємо. Будь ласка, ще один депутат.
Ольга Вікторовна, надо і сказати.
Дякую, всі проголосували. Очікуємо результати.
п'ятнадцять за, виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки з реалізації стратегії відновлення та розвитку Воскресенської селищної територіальної громади на двадцять третій - двадцять сьомий роки.
Шановні депутати, ставимо на голосування питання. Проголосуйте, будь ласка.
Ну, що ти тормозиш, Варя?
Дякую, всі проголосували, очікуємо результати.
За пятнадцать.
Да. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер три про затвердження програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на двадцять п'ятий рік. Ми тут виносимо на розгляд сесії.
Так. Прошу, будь ласка, проголосувати. Вивели голосування. О, всі проголосували, очікуємо результати.
Вас немає.
А мене нема.
Ви вийшли, мабуть.
Чого я?
Проголосували, опускали ще.
Нічого, на чотирнадцять є, все добре, нічого
Та нічого, да, нормально.
Це провіряється.
страшного.
Ні, немає.
А ви себе вже теж знайшли? Картинки нема.
Да.
Ну, нічого страшного, питання, питання
Потерялась.
За четырнадцать
винесено на розгляд
Да,
за, это же про-
сесії.
так. Все,
прошло.
Закривайте комісію.
закриваємо комісію. На
Ти мене вивчила вже
Зараз, зараз, хай воно.
Ви дивіться, щоб зараз вас
пройде закон.
Ні, я
на... А,
сесію.
поки що не всі.
ви зареєструєтесь.
Так, зараз ми почнемо сесію.
Знову перевіряємо.
Я поки себе.